Вітаю, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні я виживаю в сімнадцятій Альфа. І це друга хвиля зомбаків, навіть остання хвиля зомбаків, я не знаю, їх там може три було чи чотири. Е, як ви побачили, в мене є дебаф смерті. Так, я впав, е, точніше вмер після останньої, останньої хвилі, я кидав бомбу, вона взірвалася в мене в руці. Зараз буде саме ці моменти. Ну, такі моменти, вони повторювалися. На жаль, не один раз я вже більше не вмирав, але смерть в мене тут залишилася. Дивіться, е, що відбувається. Е, я кидаю бомбу, вона не кидається. Бачите, ось зараз вона взірвалася в мене в руці. Хоч вона повинна була впасти. Інколи пропадає звук скидання бомби, ну то таке. Е, звук то не страшне. Страшне те, що анімація. Вона, бачите, зациклилася, я не можу її кидати. Вона як приклеїлась до руки, я відпускаю її, кидаю, а вона не кидається. Із-за цього я втрачаю, е, ну, хітпойнти свої і вмираю. Зараз он поліцейський мені там накоїть, я не можу його вбити, бо в мене просто туди бомби не кидаються. Я вирішив взяти коктейлі і закидати їх коктейлями Молотова. Дивіться. Ну, коктейлі Молотова свою справу роблять, але такий же ж самий баг. Бачите, він не кидається. Не, не, ну, все, він в руці. Добре, хоч не взривається в руці. На тому дякую. Ось, нарешті він кинувся. Я не знаю, що це, як з цим боротися. Я, я ще потренуюся. Я зробив окремий шортс, де дуже цей момент, ну, окремо ви-, вирізав і зробив його видно, як ця бомба мене, ну, не дає мені нічого робити. Я ще повиживаю, звісно, в сімнадцятій альфі, але, знаєте, мабуть, доведеться з бомбами трохи той. Або зав'язати, або бути обережніше, я не знаю. Мені... Я ос-, останніх зомбаків вже добивав піс-, пістолетом. Хоча це відео <laughs> мало бути про те, як я відіб'юся, е, самими бомбами та коктейлями від зомбі. Ну, ви бачите, он, що він робить. Поліцейський ригнув і чи взірвався і зніс мені три стовпчики. А цього не повинно було статися, я повинен його був до того ча-, часу вже знищити. Я не можу знищити, він ригає знову, бачите, знову ламає якісь конструкції, там вони падають. Це відбувається не від того, що я не, не можу чи не хочу туди кинути, а просто воно багається і все, і ця бомба клята, вона як приклеєна, я її не можу кинути. А саме страшне, що вона взривається в мене в руці. Ось зараз я, дивіться, вона повинна кинутись, бачите?
Ось, ось, нарешті вона впала. Ну, хоч, хоч, хоч так. І вона знову не кидається. Бачите, двадцять два і все. І я ось, ну, відпускаю, а вона в руці. Тобто, ну, я не просто махаю рукою, я кидаю бомби. Це анімація кидання бомби. Я її кидаю, вона не кидається. Вон, довелося брати пістолет і старим добрим способом, як кажуть, добре слово гарне, да, а добре слово і револьвер ще краще. Ото, ну, в мене не револьвер, <laughs> пістолет, але він тут е, доцільний, цей, цей виказ, вираз. Ось, такі справи. Е, насправді це відео буде не дуже е, довгим, я зробив його там десь біля п'яти хвилин. Основне, що я хотів, показав. Е, після ночі я вилізу, ну, схожу, гляну, що там в мене випало. Насправді дуже мало луту вони принесли. Там якесь сміття, ось зараз побачите, там якась банка, там ще щось. Ну, трохи набоїв, там, ну, то таке. Ось, е, тут ще на ранок прийшла орда. При-, не ор-, орда і прийшла крикуха. З ордою я розправився, але крикуха більш прудкі зомбаки. Ну, я з ними теж врешті-решт розправився. Знову ця бомба клята взорвалася в мене в руках. Ну, як в руках, довго не кидалася. Відбився я від цих зомбі. На дворі, до речі, бомби працюють більш-менш нормально, скажімо так. Хоча б не взриваються в руках уже на, на тому добре. Дивіться, буде ще продовження виживання в Альфі сімнадцять. Обов'язково ставте лайки, хто не поставив, підписуйтесь, бо мене дивиться всього два відсотки. Тобто дев'яносто вісім відсотків дивляться не підписаними. Це треба виправляти цю ситуацію, я вважаю. Я маю надію, що ви теж так вважаєте. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, підтримайте український контент. Я зроблю покращену версію цього будинку. Невдовзі вийде нове відео, так що чекаю на вашу підтримку. На цьому все. До побачення.